20 жовтня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці подекуди туман. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5, вдень від 8 до 13 градусів вище нуля. У горах місцями вночі від 0 до 3 морозу, вдень від 1 до 6 градусів з позначкою плюс. В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-4, вдень 11-13 градусів вище нуля. У Великому Березному буде ясно. Вночі 5-6, вдень 9-12 градусів тепла. У Перечині прогнозують ясну погоду. Вночі 5-6, вдень 9-12 градусів тепла. У Міжгір'ї буде сонячно. Вночі 3-4, вдень 6-10 градусів тепла. У Воловці буде ясно. Вночі 3-4, вдень 6-10 градусів тепла. У Мукачеві прогнозують сонячну погоду. Вночі 5-6, вдень 9-13 градусів вище нуля. У Сваляві буде ясно. Вночі 5-6, вдень 8-12 градусів тепла. У Тячеві буде сонячно. Вночі 4-5, вдень 8-12 градусів тепла. У Хусті буде ясно. Вночі 5-6, вдень 9-13 градусів тепла. У Виноградові буде сонячно. Вночі 5-6, вдень 9-13 градусів вище нуля. У Берегові прогнозують ясну погоду. Вночі 5-6, вдень 10-13 градусів тепла. В Іршаві буде ясно. Вночі 5-6, вдень 9-13 градусів вище нуля. А в Рахові прогнозують мінливу хмарність. Вночі 4-5, вдень 7-11 градусів вище нуля.